Друзі, всіх вітаємо. Сьогодні у нас таке нове надходження. Це RAV4 Toyota, повний привід на автоматі з газиком. Чорний колір, є порожки по колу в такому стані. Дуже надійна техніка, неубиваемая. По салончику чого не порвано. Потолочок цілий. Так, машинка хоче хімчистки, але на це ми завжди готові домовлятись. Без підготовки, хазяйська тачка. Все працює без помилок, газик є, повний електропакет, автомат, складання дзеркал, підігріви сидінь, клімат-контроль. Є все, що потрібно на кожний день. Резина зимня є. Гарна автівка. Так, 2007 рік. Чорний RAV4. В такому гарному кольорі. Друзі, приїжджайте на тест-драйв, приїжджайте на огляд. Грушевського 15А, місто Одеса. Всіх чекаємо на тест-драйв.